Привіт! Якщо тобі потрібна порада до твоєї ситуації, то це відео для тебе. Буде 6 варіантів, 6 карт. Вибери та, яка, що тобі підкаже інтуїція, яка тобі приглянеться, чи цифра, чи карта. І отримай пораду. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий, п'ятий, шостий. І так, у першому варіанті порада для тебе. Подивись навколо себе, що не все так вже зовсім погано, як ти собі це представляєш, уявляєш, і як воно є, як ти думаєш, що воно так є. Скрутно, важко, тяжко, но є люди, які тебе підтримують і йдуть цією дорогою разом з тобою. Вони тебе не залишають. Теж скрутно, теж важко, але вони біля тебе. Також підніми, будь ласка, голову і подивися, що навколо тебе знаходиться. Є такі місця, в яких ти отримаєш допомогу. Отримаєш теж якусь пораду, якусь консультацію, де тобі дійсно допоможуть. Озирнися, що не все навкруги в темних сірих тонах. Підніми голову і обдумай, проаналізуй і звернися за допомогою туди, де дійсно є світло. Другий варіант. Порада в другому варіанті заключається в тому, що все циклічно і це пройде. Яка б не була ситуація, вона пройде, вона закінчиться. Це не вічно, це ненадовго. І негатив зміниться на позитив. Якщо ж, скажімо так, буває зовсім-зовсім скрутно, буває зовсім-зовсім важко, но запам'ятай те, що годинник ніколи не зупиняється, шестеренки крутяться. І все пройде, з часом пройде.
Як цей час буде проходити, це залежить від тебе, з яким ти настроєм, яким ти налаштуванням, з якими ти емоціями відносишся до цієї ситуації. Тому негатив відкидаємо, позитив притягуємо і з впевненістю дивимося в майбутнє, тому що все негативне проходить. В третьому варіанті порада для тебе. Ну що ж, насолоджуйся тим, що ти маєш. Що ти маєш, що ти досягла, що ти отримала, що ти накопила. Це все повинно приносити тобі задоволення. Якщо ж та ситуація така зараз в тебе, що, як то каже, не до задоволення, все одно порада звучить в тому, щоб ти знаходила плюси. Даже в негативних ситуаціях, даже в негативних якихось діях є завжди плюс. Не може бути повністю мінус. Тому розглянь свою ситуацію, подивись на свою ситуацію зі сторони позитиву. Що ти з цієї ситуації можеш для себе, як то каже, отримати. Да? Можливо, це трошки егоїстично, але так потрібно. Що ти для себе можеш, яка вигода для тебе може бути. В третьому варіанті думай про себе. Четвертий варіант, яка ж порада. Виясни, поговори, обговори, найди інформацію, проаналізуй. Порада така, що рухайся, дій, і це має бути з таким напором, настирністю. Не все тобі будуть розповідати, не все тобі будуть розказувати, але ти маєш бути впевненою і ціленаправленою, щоб отримати, щоб розрішити, вирішити свою ситуацію, отримати те, що ти хочеш з цієї ситуації. Тому починай десь трішки з перебільшенням впевненості, да? Можливо, тобі буде здаватися, що це вже перебільшення, що ти десь там комусь там, можливо, нагрубила, можливо, десь трішки повисила голос, але інколи це теж необхідно. Без наглості, без сарказму, але з впевненістю добивайся правди, інформації і добивайся того, що тобі належить знати, те ти маєш знати.
І так, п'ятий варіант, порада для вас. Знаєте, тут порада буде звучати трішки, можливо, грубо, але розбите серце, воно не загоїться, воно підліковується. Підлікуйте себе, придивіться до себе, прислухайтеся до свого серця, прислухайтеся до своїх почуттів, до своїх емоцій. І те, що сталося, чи то ситуація, чи то подія, це все, нехай воно буде негативне, нехай воно буде плачевне, но воно в вашому житті уже є, а вам потрібно просто набратися сил це все пройти. Ви пройдете, ви витримаєте, як би не було важко, но ви це все зможете подолати. Розбиті серця, вони залишаються розбитими. Вони не зростаються, вони не відновлюються, залишаються шрами, але проходить час. Час не лікує. Час тільки просто-напросто приглушує біль. Знаєте, порада така, що серце, воно ваше і воно у вас, да, одне. Бережіть його. Не допускайте, щоб вас ранили. І так, шостий варіант. У шостому варіанті порада. Відпочиньте. Відпочиньте від усього. Відпочиньте від усіх. Дайте собі час віддихнути, виспатись, подумати або просто не думати. Відігнати всі думки, позбутися всіх думок. Просто дайте час своєму тілові, своєму організмові, розуму, емоціям. Просто, просто відпочити. Сон, прогулянка, медитація, цікава книга, захопливий фільм. Це все надасть вам ресурс рухатися далі. У даній ситуації, у даному становищі вам вже час приділити собі день, два. Ви відчуєте, коли ви відновитеся. Ви відчуєте, коли ви наберетеся сил, коли ви наберетеся нових емоцій, нових якихось інсайтів. Ви зрозумієте, що ви відновилися. Ви зрозумієте, що ресурс уже поновлений.